Він сказав, перевибори Верховної Ради.
Добре.
І я, як глава держави, і народ потребуємо проєвропейської більшості. Голосуйте. І це буде зроблено ще цього року.
Переходимо давайте до цієї теми.
Тут, правда, кажуть, ходять чутки, що це буде зроблено двадцять четвертого серпня. Я виступив проти. Не можна два свята робити в один день.
Але, до речі, це наскільки це правдива інформація? Я не думаю, що навіть Порошенко знає цю дату.
Я думаю, що Порошенко знає не одну дату, але почекаємо офіційних рішень президента.
Добре, переходячи до дострокових парламентських виборів, ми розуміємо, що так, Порошенко цього хоче, цього хочуть люди, але є парламент, в якому є різні думки щодо цього. І тут вже буде головна вирішальна думка Юлії Тимошенко.
Стосовно чого?
Стосовно парламентських виборів. Коли? Тобто зрозуміло, що вона не може піти проти цього, але з іншого боку, після програшу на президентських виборах їй буде важко відновити цей рейтинг.
Мустафа, парламент з юридичної точки зору може бути розпущений завтра.
От поясніть, як.
Давайте ми це залишимо для юристів.
Тобто, давайте так.
Я, давайте я вам назву прізвище ще одної дуже впливової людини в оточенні Порошенка. Вам він добре відомий, Роман Зварич.
Роман Зварич?
Людина, яка відповідає за всю юридичну роботу, аналітику, плани в штабі Порошенка. Я підійшов до пана Романа із своїм баченням причин імовірного розпуску парламенту. Mm-hmm. Ну, я це так бачу. Конституційний суд, як ви пам'ятаєте, пояснив, що коаліція фракцій може бути доповненою коаліцією просто фізичних осіб-депутатів, бо таке право дає регламент Верховної Ради. Але трошки забувають, що після того той регламент був змінений, і там уже немає ні слова про коаліцію. Відтак, той механізм, який дозволив Конституційному суду прийняти таке дивне рішення, відпав. Таким чином, коаліція фракцій не може доповнюватися фізичними особами депутатів. Тому парламент на сьогоднішній день не створив в конституційному сенсі коаліцію фракцій. Ну, так я собі міркував. Роман так став, каже, Юра, давай кожен буде займатися своїм.
Це дуже...
У мене є три бездоганні причини, чому цей парламент уже може бути розпущеним. Але це буде рішення приймати президент. Конституція наділяє його такими правами. І він прийме відповідне рішення.
Але з того, що я розумію, з того, що я розумію, я теж чув ще один сценарій.
Тому, Мустафа, я з усією повагою ставлюся до Юлії Володимирівни. Чесне слово, я вважаю її союзником. Я вважаю, що з нею безумовно треба радитися перед тим, як іти на вибори, бо вона буде одним із важливих елементів демократичних сил в наступному парламенті.
Президент має порадитись, так.
Але насправді, на моє глибоке переконання, президент має усі підстави уже завтра, ну, робочий день, розпустити цей парламент. Інше питання, чи треба це робити завтра? Ні.
Для початку парламент має проголосувати життєво необхідні для країни, я підкреслюю, для країни рішення.
Ну і без миру на Сході буде дуже важко провести вибори.
А отут ще одна річ, яку я хотів би сказати. Я дуже часто в парламенті чую від різних людей про те, що треба спочатку виграти війну, а потім уже розпускати парламент. Якщо ми так поставимо питання, ця війна буде безкінечною.
Тому що вона не хоче, щоб війна закінчилась.
Тому що дуже впливові люди, які не хочуть йти з української політики, а для них вибори наступної Верховної Ради дають дуже маленький шанс повернутися у Верховну Раду. Вони будуть робити все, щоб війна точилася якомога довше. І вони мають такі можливості. Тому давайте говорити не про послідовність дій, перемога, а потім вибори, а про одночасність дій, перемога в війні і перемога демократичних сил в парламенті.